Запалені лавандові свічки, в заварнику кружляє чай міцний. Години романтичної краси на фоні з глузду з'їхавших подій. У небі зграя дронів десь летить, щоб руйнувати засинаючі міста. А чашка чаю на столі не спить, у неї варта почалась нічна. Візьму до рук пахучий теплий чай, зігрію пальці, змерзші від тривог, і подивлюсь на темний небокрай, одягнутий у тисячу зірок. Це небо наше, наша це земля, повітря, сонце, вітер і дощі. За цю красу жорстока йде війна, як найскладніший виклик для душі. Запалені лавандові свічі, і руку гріє ароматний чай. Приймаємо як виклик для душі, бо цього вартий наш український небокрай.